Добрий день! Сьогодні з вами я, Святослав Сабадах, і сьогодні ми будемо знімати відео. Ну, гру, а не відео, боже, пробачте мене. Це знову сьогодні з вами я, Святослав Сабадах. Я буду грати гру, чого не хватає. Я би хотів вам його показати. Коли я ще не знімав відео, не був зареєстрований на YouTube, коли ми цю програмку ще не скачали, то я грав цю гру і набрав 105 level. Не думайте, що я задрот сидів цілий день. Я заходжу кожного разу, коли встановлюється енергія. Знаєте. Так, добре. Тут вам треба, дивіться, вибрати. Це і це. Це виходить разом оце. Сорока разом. Це треба знати, що це виходить. Кубік, кубік. Ну, може це, а це є супутник планет. Гармошка, ну а що це? Але стародавня якась. Така, о, баян, о. Так, стріляти, стріляти. Охотники, охотники, та-та-та. Буревій, ну оце. Вулкан, вулкан, боже, буревій. Пробачте, я дуже помиляюсь, бо я майже. Ну, ай, коротше, не думайте, що я такий дурний. Не думайте, що я такий дурний. Пробачте <clears throat> за такі виражання. Так, добре. Це, ну виходить це, думаю. Дивіться, в мене лише планшет. Виходить таке, думаю. Я майже тут знаю, бо я вже привик грати. Вже привик грати, знаєте. Блін. Я дуже привик грати вже. Так. Антена. 114 уровень, це ж не такі аж задрот. І такі задроти ще. Що ви навіть не знали ви їх. У мене три життя лишилося на ми, походу, попрощаємось зараз. А во Андрій, мій друг. 17 уровень, представляєте? 17-й. 17-й уровень він, а я більше. Ну, я не хочу так вихвалятись. Ну, я просто перший раз такий великий уровень маю. Ну, все. До побачення, з вами я був.